Над Бугом рікою росли ми з тобою, над Бугом будем помирати, бо милая ненька, цвітуща Вкраїна, то наша я рідная мати, бо милая ненька, то наша я рідная мати. Бо милая ненька, то наша я рідная мати. Бистра річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою, над тою рікою, мов брат із сестрою, на світ ми.
Ваш м'яч. Давайте, чесно, все, граємо. 35 хвилин. Так, давайте прапори знімемо.
Короче, давайте, пацани, вже без сміхуйочок тих, блядь. Наш м'яч, починаємо зараз. Тримаємо м'яч, дивимося, блядь, що вони там грають. Граємо в своє задоволення, граємо жорстко, не жорстоко. Короче, в своє задоволення, блядь. Давайте отримаємо кайф від цієї гри, блядь. І все, як має бути, зараз їх нахуй катком переїдемо, блядь.
Да, давайте виграємо. Давай, давай, давай.
Давай. Раз, два, три. Шахтар!